І далі апостол Іван продовжує описувати мешканців Царства Небесного. Він бачить, ніби скляне море, змішане з вогнем, і на ньому стоять люди, що перемогли звіра та образ його. Вони перемогли зображення звіра і число імені його. Вони співають пісню Мойсея та пісню Агнця. Великі й дивні діла Твої, Господи Боже Вседержителю, праведні та істинні путі Твої, Царю святих. Хто не убоїться Тебе, Господи, і не прославить імені Твого, бо Ти єдиний святий. Усі народи прийдуть і поклоняться перед Тобою, бо відкрилися суди Твої. Хто ці люди? Ті, що перемогли звіра і образ його, і зображення його. Звір – це антихрист, тобто це люди, які або були вбиті, або живими були піднесені на небо, але вони перемогли звіра антихриста. Багато хто запитує, коли прийде антихрист? До церкви, після церкви. Якщо на небі є люди, які перемогли звіра, то це буде під час церкви. Але це ще не кінець, це все ще перше воскресіння. Ми бачимо продовження першого воскресіння, яке почалося з воскресіння Христа. Потім воно продовжилося при сьомій сурмі. І ось за часів Антихриста люди, які не поклонилися його системі правління, названі тими, що перемогли звіра. Вони також будуть на небесах перед престолом Бога.